Як вчити польську, коли ну геть лінь? Сідайте зручніше. Jedno słowo dziennie. Serio, tylko jedno. Цього буде достатньо. Кожного дня по одному слову, з яких ви зробите асоціацію та складете речення і запам'ятаєте його. Наприклад, слово kubek. Кружка, чашка. Piję kawę zazwyczaj z białego kubka. Zazwyczaj piję kawę z białego kubka. Випишіть собі це речення і запам'ятайте його. 2. Słuchaj pasywnie. Включіть польський YouTube, відео, фільм, серіал в tle, тобто на фоні. Наш мозок все рівно буде працювати і запам'ятовувати деякі фрази або слова, навіть поки ви сидите на дивані із кавою. 3. Zrób coś śmiesznego z językiem. Зробіть щось смішне. Подивіться польські тіктоки, меми, кабарети. Все рівно наш мозок буде працювати та запам'ятовувати хоч щось. 4. Mów do siebie. Говори сам з собою. Так, спочатку це може виглядати дивно, але насправді в цьому є хороша практика. Навіть якщо вам нічого не хочеться, скажіть про це польською. Наприклад, nie chce mi się dzisiaj uczyć, ale powiem to po polsku. Я не хочу сьогодні вчитись, але я скажу це польською. 5. Przypnij język do codzienności. Прикріпи свою мову до щоденних справ. Наприклад, на дзеркалі напишіть «Jesteś piękna». Ти красива, ти прекрасна. На холодильнику слово lodówka, що й означає холодильник. І навіть лінуючись і не хотячи, ви все рівно будете бачити ці стікери, написи і мимоволі запам'ятовувати хоча б поодинокі слова або прості речення. Мінімум, але регулярні. Це набагато краще, ніж пориви героїзму раз на місяць.